Покровськ, 20 березня, початок нового робочого тижня. На 13 годину заплановано засідання громадської ради. Питань накопичилося чимало, та й не дивно, адже те, що сьогодні відбувається у Покровській громаді, м'яко кажучи, обурює місцевих мешканців. Дороги, комунальні платежі за неотримані послуги, якість освіти та медицини – це ті теми, які стосуються кожного. Це ті проблеми, з якими стикаються ледь не щодня мешканці Покровської громади, чекаючи реакції від місцевих керманичів. Подальша робота Родинської лікарні, керівниця якої уже понад півроку перебуває в евакуації, прихватив з собою нову автівку та обладнання, чи дороги, якими не проїхати, не пройти, або платіжки за неіснуюче тепло та воду. Ось що планувало обговорити на засіданні. О 13-й журналісти телебачення «Капрі» заходять до зали разом з усіма членами громадської ради. Проте запрошені на засідання заступниці начальника міської військової адміністрації Іваньо та Ідрісова знімальній групі не зраділи та почали випроваджувати журналістів.
Ну, тобто ви нас зараз просите покинути, попри те, що громадськість нас запросила. Правильно розумію?
У нас є правила. Працює прес-служба військової адміністрації.
Я розумію, нас запросили представники громадськості на це засідання.
І всі матеріали,
Це закрите засідання?
і всі матеріали ви можете взяти на наших офіційних носіях.
Це закрите засідання?
Воно не закрите, воно робоче.
Робоче засідання, на яке нас запросила громадськість. Представники громадської ради. Ми не можемо бути тут присутні?
На цілком логічне питання, чому ЗМІ не може бути присутні на відкритому засіданні представників громади, пані Іваньо не змогла відповісти нічого конкретного, тільки крутила платівку, що у МВА є своя прес-служба.
Прошу дати можливість працювати, тому що у нас працює прес-служба військової адміністрації.
Так ми будемо заважати чимось прес-службі працювати, я не розумію.
Вона працює, всю інформацію викладає на наш.
Почекайте, ну ми будемо зараз заважати працювати прес-службі, якщо ми поставимо мікрофон і буде працювати камера. Чим ми будемо заважати працювати прес-службі?
Чому у нас сьогодні питання? У нас працює прес-служба військової адміністрації.
Ну, і чим я зараз, як журналіст і мій оператор, можемо заважати вашій прес-службі працювати?
Ви не будете заважати, але ми хочемо працювати.
В чому проблема?
Для журналістів телебачення «Капрі» не в новину, що керівництво громади ховається від камер та незручних питань за зачиненими дверима і готові годинами сидіти у кабінетах, тільки б не виходити до ЗМІ. Проте позиція представників громадськості дивує, адже ніхто з присутніх не наважився у відкриту висказати свою позицію. Чи усі вони живуть у іншому місті, чи обслуговуються у інших лікарнях, чи їздять по іншим дорогам. Громадська рада – дорадчий орган, який у першу чергу має представляти інтереси громади, а не підспівувати місцевим керманичам. Про які відстоювання інтересів покровчан може йти мова, якщо навіть на засіданні громадської ради питання присутності ЗМІ вирішують не громадськість, а місцеві можновладці.
Проте мовчати про проблеми громади також не вихід, адже, як бачимо, місцева влада починає рухатися та щось робити тільки після розголосу та виходу чергового сюжету. Тож, якщо у вас є проблема, ви завжди можете на нас розраховувати. Телефонуйте 050 500 407, і разом ми переможемо як зовнішнього ворога, так і внутрішнього.